До нас долучається пан Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик. Пане Костянтине, я вас вітаю. Дякую, що з нами.
Вітаю.
Дійсно, насправді дуже багато інформації. От буквально днями навіть президент Володимир Зеленський, він казав, що Україна постійно адаптує свої методи боротьби з російськими ударними дронами, а, тому що Росія постійно змінює і тактику, і змінює самі ось ці шахеди. А, все ж таки, що зараз відбувається з виробництвом ось цих безпілотників? Росія використовує виключно свої, тобто вже власного виробництва в Алабузі чи де, де там ще вони їх виробляють, або все ж таки це є постачання з того ж Ірану?
Ні, з Іраном все давно скінчилося, там нічого нема, там дуже напружені відносини, тому що там не було постачання відповідних засобів П П О, там не було постачання відповідної кількості винищувачів Су тридцять п'ять С, там багато чого Росія не виконала відносно Ірану. Тому Іран, там, ну і взагалі не було ніяких документів, які показували б там якісь суттєві відносини між Росією та Іраном. А зараз основна комплектація йде Китая, там йдуть і двигуни, там йде і радіотехніка вся, там йдуть плати, там йде велика кількість всіх можливостей, які дозволяють модернізувати шахед. Зараз там взагалі з'явилася можливість створювати серед шахедів так, так звану межсистему зв'язку, коли один передає до одного, і немає головного, і всі нібито рівноцінні, і вони можуть...
А яким чином це створюють окупанти?
<clears throat> Ну, це спеціальна технологія, це спеціальна коробочка китайська, яка дозволяє це робити. Це розподілена система зв'язку, скажімо так. Там немає центру, там є мережа цих засобів зв'язку, які дозволяють їм між собою спілкуватися. І в різних діапазонах це можна зробити. І поєднане з електронно-оптичними системами, які зараз з'являються в шахедах, це серйозна, досить серйозна небезпека для наших сил. І те, що вони з'являються зранку, вдень і вільно літають, дивлячись на те, що тут у нас коїться, як у нас змінюється система П П О, ну це, це не найкраща ситуація. І те, що ці шахеди не збивають, це найгірше. Тому що шахеди, які літають вдень, їх треба збивати, чого це нам не варто.
Але ж бачите, ну от як шахеди, ну знов-таки одна з тактик, те, що вони використовують ось ці запуски малими групами якраз для розвідування наших сил протиповітряної оборони.
Ну, абсолютно вірно. І у них шахедів зараз досить багато, а ми ж ці шахеди в тій кількості, які вони виробляють, вони зараз збільшили кількість, там раніше було десь дев'яносто на добу, зараз вони підходять десь до ста тридцяти — ста сорока на добу і намагаються до кінця року вийти на дві тисячі. Це заводи, які значно збільшили свої виробничі потужності, це Елабуга, там і виробничі потужності нові з'явилися, і будують нові гуртожитки. Це завод «Купол», який випускає так звану версію «Гарпія». І там ще один завод в Тулі, який допомагає їм там в виробництві цих шахедів. Тобто росіяни намагаються використовувати шахеди як основний засіб боротьби з Україною. Він буде найбільш потужнішим, він буде нести на собі, ну, максимальну кількість вибухівки.
Пане Костянтине, я б хотіла, щоб ви уточнили. От ви зараз називали цифру, що вони хочуть вийти на виготовлення двох тисяч шахедів на місяць. Я правильно зрозуміла, так? От дивіться,
дві тисячі сімсот, в червні було дві тисячі сімсот до кінця на, на місяць.
дві тисячі сімсот.
В, в жовтні вони збираються вийти на чотири тисячі на добу. І е, потім вони поставили себе, собі мету, це вийти на е, шість тисяч е, до кінця цього року. До нового року вийти на шість тисяч. Це буде вже двісті шахедів на добу.
Я чому уточнюю цю інформацію?
Така
Тому що от останні обстріли, ось ті антирекордні, я б сказала, коли було запущено там по Україні більше семисот шахедів. Наскільки Росія може робити ось такі атаки часто?
не шахедів.
Шахедів.
Це були взагалі, взагалі були е, дрони. Там були і шахеди, там були і гербери, і інші. І е, зазвичай там десь половина або шістдесят відсотків, або буває сорок відсотків це саме шахеди. Але і гербери зараз стали е, такою зброєю, ну, яка несе на, себе, на собі п'ять-десять кілограмів вибухівки. Вони теж стали розвідниками. І е, ми, ну, нам треба на це відповідати відповідним чином. Але поки що я з нашого боку подібної відповіді не, не бачу. Сьогодні над Борисполем літав дрон-розвідник «Шахед». Нічого, політав, полетів собі далі. Без наслідків для «Шахеда».
А чому ось так, така ситуація трапляється? Ну, тобто ми, ми не маємо чим збивати, в нас є якісь прогалини в П П О.
Ну, звісно, що якщо шахеди літають вільно, другого вересня вони взагалі там хотіли, що все, що робили, тридцять-сорок шахедів було над Києвом. Їх не збивали. Там якусь кількість збили, але це було, скоріш, там, знаєте, випадково. Я не бачу там шаленої кількості дронів-перехоплювачів, я не бачу шаленої кількості там мобільних вогневих груп, які можуть це збивати. Я не бачу легкомоторної авіації, про яку я постійно кажу, і яка може бути суттєвим засобом боротьби з шахедами. Я не бачу тих систем, які нам повинні постачати наші союзники. Ну, правда, Рейнметал каже, що вони зможуть поставити перші системи Skyranger, це артилерійські системи зенітні, не раніше, як Нового року. Хоча там з'являється інформація, що може це бути і, і пізніше. Получається така ситуація, що наше П П О не готово для того, щоб зустрічати шахеди належним чином.
Що з дронами-перехоплювачами? Ви якраз згадували їх.
Ну, <laughs> щось працює, щось не працює. З десяти, які приходяться на один шахед, дуже багато пролітає мимо. Може, може не, не влучає там той шахед значно більша кількість цих дронів. Поки що такої фанатичної, ну, тобто, коли кажуть, що дронові перехоплювачами збито сто шахедів або навіть двісті шахедів за місяць, то це, це ні про що, я вам так скажу. Тому що кількість шахедів, які росіяни запускають по Україні, значно більше в місяць.
Пане Костянтине, ще одне питання. От трішки повернемося до початку нашої розмови. Ви говорили, що дрони можуть між собою там якось передавати інформацію. Я чому про це а, говорю? Тут е, про сім-картки, які встановлені у дронах, вже ну, є така інформація, що вони можуть, там, говорили про українські, але є інформація про те, що можуть бути і не тільки українські сім-картки. Що це дає окупантам, якщо це ось там сім-картки інших країн?
Ну, це дає спроможність виходити цими сім-картками в мережу інтернет, через інтернет передавати відповідні сигнали. Або це будуть сигнали, які повідомляють про те, що коїться тут на землі, тобто, тобто це е, сигнали з оптичних станцій, це е, камери різного діапазону, там і нічні, і теплові, і звичайні. Це е, можливість також отримувати е, сигнали для керування, для того, щоб керувати цим дроном. Тобто дрон е, «Шахед», який спочатку літав по точкам, тобто він мав е, конкретну координату і конкретну висоту. І наступна точка була теж е, координата і висота. І таким чином шахед абсолютно сліпий, глухий і нічого не, не, не відчуваючи, він так літав. Зараз шахеди літають, можуть літати по-іншому. Вони зараз можуть е, отримувати інформацію, передавати на центр керування, получати відповідні команди, змінювати свої траєкторії. Там, де у нас знаходяться засоби П П О, вони мають можливість тепер їх облітати, тому що вони їх бачать. Раніше вони їх не бачили взагалі.